Всім привіт, дорогі мої підписники і глядачі! В цьому відео будемо знайомитись з вами з таким чудо-грибом, як триходермою. А препарат, який я придбала з його вмістом, триходерміном. Ось такий препарат триходермін М. Зазначено, що він дієвий проти багатьох грибкових захворювань рослин. Триходерма – це гриб-гіперпаразит. Він пригнічує життєдіяльність близько шістдесяти видів різних мікроорганізмів, які викликають захворювання рослин. На етикетці зазначені способи розведення і використання триходерміну, а також перелік різних захворювань, проти якого він ефективний. Це фітофтороз, кореневі гнилі, борошниста роса або мілдью на винограді, альтернаріози. Така світло-коричнева рідина з незрозумілими пластівцями викликала у мене сумніви, чи є там триходерма, чи немає. Тому я вирішила її виростити. Думаю, виросте, будемо бачити, якщо будуть колонії, чи не будуть. І ось після чотирьох-п'яти днів, як я плюснула кілька крапель цього розчину на кавову гущу, подивіться, що в мене вийшло. Навіть не сподівалася, що такий активний почнеться ріст колоній триходерми. Порівняла з картинками з інтернету, точнісінько один в один і колір, і форма. Так що пересвідчилась, що триходерма в цьому розчині є. А як вона працює, будемо бачити в майбутньому. Використала цей препарат триходермін перше на розсаді баклажанів, яка почала падати від кореневої гнилі. І кілька перчиків в мене теж впало від кореневої гнилі. Обробила, підлила під корінь, розводила в пропорціях, які написані на бутилці, на тій етикетці. От, поки що процес зупинився. Не знаю, чи це так співпало, чи це дійсно бактерії працюють. На упаковці написано використовувати одно-двовідсотковий розчин триходерміну. Це означає, що десять-двадцять мілілітрів цього розчину, цієї суспензії, розвести до літра води. Видно, що поміж колоніями ще якісь є острівки плісняви, але будемо бачити, можливо, триходерма її буде пригнічувати в подальшому і вона зникне. Далі буду спостерігати за своїми живими культурами в цій баночці.
Те, що вони виростуть так швидко, стало для мене несподіванкою, тому що, дивлячись на цю суспензію з незрозумілими пластівцями, я взагалі не дуже і вірила, що тут є жива культура. От така вийшла в мене на цей раз історія про триходермін, про моє знайомство з ним, про острівки колонії. Надіюсь, що інформація була для вас, може, не настільки корисна, але цікава. А в подальшому буде і корисна. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей, друзі!